Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я поділюся своїми секретами, як я вирощую мікрогрін. Я підготовила дві коробочки. В одній буду сіяти горох. І так як горох це в нас такі крупні насінини, то я його вже замочила, сьогодні вранці поставила і аж ввечері буду висівати. Ну, краще це робити на ніч. І які тонкощі в гороху? Його змочила підложку, вже вона мокра, і замочений горох. Його розсипаємо в посудині, розподіляємо по всьому, ну, по всій цій формі. І так як горох, він буде підніматися в процесі проростання, то його не так накриваємо, а перевертаємо цю кришечку і чимось приставимо, щоб насінини не піднімалися. І в такому виді ставимо проростати. А якщо насінини маленькі, дрібненькі, то тільки змочили оцей войлочок і відразу висіваємо коробочку насінини. У мене сьогодні я сію редиску і капусточку. Пів формочки буде того, пів того. Тут пакетики маленькі, ті, що продаються, це я купувала нову цю формочку, і там до нього продаються ці войлочні такі і насіння. І ще ніби маловато, ну, досить буде два пакетика. І таке насіння потрібно збризкати гарно зверху, зволожити. І цю коробочку накриваємо так, як, ну, вже як коробочку накриваємо. Ставимо обидві коробочки в якесь темне місце, в тепле, темне, ну, зараз вже потепліло, десь у темне місце і чекаємо сходів. Не забуваємо відкривати кожного дня, провітрити і збризнути коврики насіння. Покажу в процесі, як буде сходити далі.
Пройшло 4 дні, і ось такий у мене вже мікрогрін. Це, де посаджена в мене редиска і капусточка, вже є листочки, тобто я його вже відкриваю, і воно вже буде в мене відкрите стояти. А горох ще на один день, хоча вже є теж росточки, але ще один день постою, зараз провітриться і ще один день постоє відкритим. І так як я казала, так як я представляю горох, я вам показувала, як накривала, то вони всі лежать у рядочок, чого не скажеш навіть про це міленьке. Редиска трішки більше зернятко, і воно вже так трішки попідскакувало. Тобто редиску можна теж накривати. Капусточка міленьке, то воно нема такого з насінням. Ось такі тонкощі у вирощуванні мікрогріну. І покажу вам вже готовий результат за декілька днів. Пройшло 10 днів від моменту посіву насіння. Редисочку я вже підрізаю, вже куштую. Капусточка теж вже така, ще деньок, і можна вже її теж різати. І ще, чого не скажеш про горох, є такі, що вже величенькі, вже можна їх різати, а ну, багато ще таких, що треба йому день-два побути. Тобто, якщо кажуть, що ви за тиждень будете з мікрогріном, то, скоріш за все, це ви будете з редискою, а не всі культури. Тому, якщо у вас за тиждень немає ще мікрогріну, подождіть, все буде. Гарного вам вирощування і ставте лайк, якщо цікаво було і корисно мої такі відео.